В цей вечір серце кожного, кожного наповнюється вдячністю Богу. Ми згадуємо цей рік, як Господь кожного благословив. Озираючись назад, ми згадуємо ті труднощі, ми згадуємо, ми не знали, не знали, що буде далі. Але хочеться сказати лише одне. Слава Господу за все. За що ви прийшли подякувати Богу сьогодні? Я вірю, що ми можемо всі разом сказати, що подяка Господу за все. В кожного є свої особисті досвіди з Богом. Хтось за охорону, хтось за здоров'я, за збережене майно, за хліб щоденний, за близьких, за свої сім'ї. Хотілося б зачитати один з тих, який сьогодні вже декілька разів упоминався. Апостол Павел в книзі Фесалонікійців говорить: «За все дякуйте, така бо воля Божа щодо вас Ісусі Христі». Дійсно, слава Господу за все. Богу дуже приємно, коли в своїх молитвах ми згадуємо, за що саме ми дякуємо. Знаєте, деколи в нашому житті ми не завжди розуміємо Господні путі. Деколи ми не розуміємо, чому саме так, чому я знаходжусь в таких обставинах. Та наш люблячий батько, він веде нас по самих кращих дорогах, по тих дорогах, які ведуть нас до небесної країни. Велика перевага бути під Божою охороною. Сьогодні наша держава просить у других країн П В О, всі ми знаємо, що це таке. Але саме краще, саме надійніше – це бути під Божою люблячою рукою. Люди приписують сьогодні, сьогодні славу смертним людям, яких є, а завтра вже немає. Наш Господь, наш Бог зробив для нас набагато більше, ніж хто-небудь в цьому світі. І лише Він єдиний хвали від нас. Звідки береться це відчуття вдячності? Е, люди в цьому світі говорять, що відчуття вдячності береться від позитивного мислення.
У християн по-інакшому. Від близьких відносин з Богом. Коли ми відчуваємо кожний день руку Божу в своєму житті, нічого іного не виходить з серця лише як слова подяки. Дорогі брати і сестри, я бажаю, щоб не лише в цей вечір, а кожного дня, кожного ранку, кожного вечора, коли ми стаємо на коліна, ми дякували. Ми дякували за все. І за такі чудові рясні благословіння в нашому житті. Амінь.